Необхідні умови для ранішнього підйому. Ну, для того, щоб ви могли зранку просипатися, вам потрібно мати певні умови для цього. Якщо у вас ці умови не виконані, ну, вам буде гірше, важче вставати. Звичайно, розумію, що можна вставати, але якщо ці умови у вас є, то вони будуть кращі, от, вони будуть вам краще допомагати. Так, перше, значить, після пробудження вімкнути світло. Ну, от, я навіть знаю людей, які що робили. Вони ставили будильник, наприклад, на п'яту годину і ставили таймер на світло. От, у них світло включалося в 4:55. І людина включається, ну, або на п'яту годину, п'яту годину будильник, в п'яту годину світло включалося. І одно, і друге. І ти коли вже світло, ти вже не можеш спати. Так, це штучне світло, але тим не менше воно спати нам вже не дасть. Тобто це вже буде хороший момент, який нам допомагає. Наступне. Температура в кімнаті. Має бути нормальний режим, так, от, тому що коли холодно або жарко, ви не зможете спати. Тут ще потрібно враховувати, тому що є такий феномен. Для чоловіка може бути нормальна температура, а жінці може бути холодно. Тобто ми, чоловіки і жінки, ми взагалі на різних полюсах живемо. От, є взагалі люди, які живуть поокремо. Ну, нормальний варіант – це чоловік має спати в одній кімнаті, жінка в іншій. От. Ну, якщо вас це дивує, я вам скажу, що це немає нічого дивного, тому що це дійсно так має бути. От, у мене там, до речі, один з наступних пунктів – це ніяких тварин в кімнаті не має бути і має бути чисто і прибрано. Тому що коли є кімната, ти ж спиш з жінкою, там п'яний, ще щось таке, ви зранку не встанете. Забудьте за цю ідею. Бачите, що коли ви починаєте очищати свій простір навколо себе, міняються ваші думки і так далі. Коли ви змінюєте свої думки, відповідно, очищається простір навколо вас. Це комплексне питання. Тому температура, треба подивитися, яка температура має бути. От, знайдіть, якщо ви спите разом, там, чоловік з жінкою в одній кімнаті, знайдіть цей варіант, який має бути. Наприклад, в кімнаті може бути прохолодно, але в чоловіка там тонше одіяло, в жінки тепліше одіяло. Тоді буде нормально. От, тоді буде найкращий варіант. Далі, перед тим, як залягати спати, кімнату потрібно обов'язково провітрити. Ну, в літній час, коли у нас там тепло, ще весна, літо, тут, звичайно, ми можемо відкривати вікно, у нас може бути тепло, окей, це одна історія. Але є моменти, коли там ну, зима, то треба кімнату, ну, ми вікно закриваємо, тому що воно буде холодно, або хіба там якесь мінімальне провітрювання ставити, це, звичайно, найкращий варіант. От, взагалі нормально перед тим, як лягати спати, відкрити вікна і добре провітрити кімнату. Такі легенькі прохолода, свіжість повна буде, тоді якраз дуже добре буде лягати спати. Так, в кімнаті повинна бути чистота, має бути чисто, підлоги чисті, не має стояти на столі якісь недоїдки, ще щось таке. От, все прибрати, з кімнати все винести, посуд має бути чистий, одяг чистий. Ну, також ну, одяг, в якому ви спите, ну, от, піжами, там, ну, для жінки це нічна сорочка, простинь, подушки, це все має бути чисте. Однозначно не може бути ніяких тварин в кімнаті. Якщо тварини є, вони мають бути в окремій кімнаті, в коридорі, ну, ні в якому разі на кухні взагалі нема що їм робити, це однозначно.
Ну, тобто однозначно ніяких тварин бути не може. Далі, відразу після пробудження, коли ви встали, ну, от ще що можна додати, ну, дві речі. От я попереднє відео там достатньо багато аргументів привів, багато там от точок показав. Ще дві речі, які ще додати. Коли ви встали, застеляєте ліжко, і ліжко просто зверху, от, ну, можна капнути води на руку і просто водою побризгати. Можна взяти цей полівізатор, такий попшикати водою. От, це також дуже класна процедура. Якщо у вас ліжко стоїть на ножках, от, класний варіант, водою попшикати зверху ліжко і протерти то місце, де ви спали. На тонкому плані там багато що відбувається, і ваше, скажімо так, тонке тіло, воно залишається ще на ліжку. Коли ви протерли, воно починає розчинятися, ну, тобто якісь певні там моменти. Я в наступному, ну, є в мене плейлист на Ютубі, називається «Що відбувається з душою після смерті». От, тобто смерть – це, ну, як сказати, сон – це такий свого роду маленька смерть. Ну, тобто, коли людина залишає цей світ, її тіло фізично відносять, закопують, а тонке тіло, воно з часом розчиняється. Також, коли ми спимо, частина нашої енергетики в тонкому тілі, вона залишається в тому місці, де ми спали. Тому дуже класний варіант, що зробити. Це коли ви можете оцю, кажу, енергетику зверху її попшикати водою і протерти. От. Ну, класний варіант, це коли, кажу, ліжко стоїть на ножках, да, і ви знизу можете взяти чимось протерти. Це дуже такі хороші речі. Ну, ясна річ, це робити після пробудження. Так, надіюсь, що ці умови допоможуть вам з ранішнім підйомом. Як у вас з ранішнім підйомом? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Також діліться цим відео з вашими друзями, тому що в когось з них точно є проблема з ранішнім підйомом. Я надіюсь, це відео їм допоможе. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.